Слава Ісусу Христу! Переживаємо, дорогі брати і сестри, такі надзвичайно напружені тяжкі часи, але виходить, що ті тяжкі часи не тільки вже є в Україні, але ті тяжкі часи є в цілому світі. Нас то в особливіший спосіб. І як можемо собі дати раду з тим всім? Як можемо вийти з того? Ну, то є важко, само собою. Але нема безвихідного становища. І ми вже не раз розважали, а можливо, той псалом би добре і молитися щодня над застановою, щоб трохи влити в те людське серце, розбите серце, розчароване серце, втомлене серце, а також і гріховне серце. Бо так є, якщо є якісь більші проблеми, то в більшості людей є зневіра, чим довіра. Більше ми тоді бачимо темряву, ніж світло. Ми тоді більше віддаляємося від Бога і пристаємо до гріха, ніж приставати до благодаті Божої. І то диявол дуже так користає з того і хоче нам показати безвихідь, темряву, спустошення, руїну. Але як то говорить Господь Бог? Як то є в очах Пана Бога? <clears throat> Псалом тридцять третій говорить так. Величайте Господа зі мною і возносімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Апост, не апостол, а псалмопівець Давид. Перше місце ставить що? Людський страх. Страх має дуже великі очі. Страх провадить людину до паніки. Страх провадить людину до відчаю. І тому псалмопівець Давид каже, я шукав Господа, Він почув мене і звільнив мене від усіх моїх страхів, які були в моєму серці.
Гляньте на нього і розвеселіться. Обличчя ваше нехай не засоромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Візвав до Господа бідолаха. Ну, розуміємо, що те слово бідолаха. Немічна, бідна, розбита, розчарована людина. То вона мається на увазі тільки бідна матеріально, ні. Бо бідолаха може бути в духовному розумінні і багатий, і бідний людина різного стану. Але ота людина розчарована, втомлена, яка, можна сказати, опустила свої руки. І далі Давид потішає, ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Тобто в нашій біді, в наших скорботах, в наших стражданнях і смутках ми не є самі. І Давид каже, ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте, подивіться, який добрий Господь, блажений, хто до нього прибігає. Псалмопівець Давид каже, щаслива та людина, яка, відкинувши страх свого серця, прийшла до Господа. І та людина направду є щаслива. Бо той, хто перша дорога в того, кого є до Бога, там Бог завжди його рятує. Бог ставить свого ангела-охоронця, який хоронить, пильнує, так, і оберігає їх. Бійтеся Господа, Його святії, бо нема нестачі в тих, що Його бояться. Багаті, збіднілі і ті, які голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Тобто, псалмопівець Давид кличе всіх до Господа, без винятку, і збіднілі, і ті, які голодні, і людина, яка розбита, і він запевняє, в Бога вас блага жодного не забракне.
Бог має дари для кожної людини. Бог має чим нас обдарувати. Бог має що нам дати, і Бог знає, що нам сказати, і Бог знає, як нам відповісти. Ходіть, мої діти, бо той, хто що життя любить, що рад бачити дні щасливі, береже від зла язик свій і уста твої від слів лукавих. Відступи від зла і чини добро, шукай миру та його що тримайся. Але дійсно, щоб ти отримати ласки, щоб отримати те благословення Боже, щоб те благословення було над тобою, над твоїм родом, над твоєю сім'єю, над твоїм народом, так, бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Відступи від зла і чини добро. Шукай миру та його тримайся. В розбурханому серці, в тривожному серці, в серці, в якому є багато такої непевності, зла, те серце часто покидає Дух Божий, Дух Святий. І людина тоді є під впливом злуха, злого духа, сатани. І тому Давид говорить, що бережи від зла язик твій і уста від слів лукавих. Відступи від зла, чини добро, шукай миру і його тримайся. Тобто хай мир буде твій, Божий, хай мир буде в твоєму серці, в твоїй душі. Зберігай той мир. Очі Господні на праведних, вуха Його на їхній заклик. На кого очі Божі дивляться? Кого вислуховують вуха Божі? Очі Господні на праведних, вуха Його на їхній заклик, тобто на їхню молитву, на їхнє благання. Господь слухає тих, які звертаються до Нього із своїми проблемами, своїми клопотами, своїми бідами. Але мусиш тут, мусимо от ті речі розуміти. А обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять.
Часто ми хочемо відомстити. Часто нас язик свербить. Часто ми хочемо, дорогі браті і сестри, щоб була наша правда, та правда, яку я розумію, яку я знаю, яка мені подобається. І то є Боже випробування, або часто ми називаємо допуск Божий. Допуск Божий. І нам здається, що те зло в світі, воно є вічне. Ніколи. А, абсолютно. І ті, які чинять зло, і ті, які себе ставлять на місце Пана Бога і вважають, що вони все можуть і все, все. Ну, то почекайте. Почекайте. Обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити землі їхню пам'ять. І ми бачимо, скільки тих злочинців було. І вони то мали славу, їх боялися, перед ними люди тряслися людські коліна, і слова людина не могла зліпити докупа, докупи разом зв'язати, бо то є, то є пан, то є цісар, то є імператор, то є. І де вони, і де то все? Нічого немає. Дорогі браття, пам'ять стерта є, добра пам'ять стерта є з лиця землі. Так? І тому, коли ми хочемо, так, само собою, я розумію, що часто густо ми хочемо, щоб все відбувалося в таких, в таких прискорених темпах. Але ні я, ні ви, ми можемо одне, то, що каже псальмопівець, своєю молитвою, своєю покорою, своєю стриманістю, своєю жертвою, посвятою перескорити той час. Але це не залежить від нас. Це Він знає, так? Бо, як каже Апокаліпсис святого Іоанна Богослова, а грішник хай грішить. Хай грішить. Він має зараз час. Це є його влада, влада темряви. Хай грішить. Хай нагрішиться до кінця, щоб потім він не казав і не мав претензій до Господа Бога. Ти взяв всю свою славу, всю свою могутність тут на землі. Візвали праведні, Господь почув їх, і скорбот їхніх врятував їх.
Визвали праведні, Господь почув їх, і з усіх скорбот їхніх врятував їх. Щоб Господь Бог врятував нас, врятував нас усіх наших бід. Мусить народ повернутися до Пана Бога. Мусимо жертвувати, молитися, перепросувати, постити, щоб Бог виявив до нас своє милосердя. І чим більше буде тих людей, які моляться, які стукають до дверей Божого милосердя, тим і день спасіння для нас буде скоріший. Але якщо ми поглибимося і всю свою інерцію, всю свою силу, то є тяжко, я розумію, бо часто також падаю в ці речі. А що кажуть поляки про Україну, а що кажуть ті, а що пишуть то, а що пишуть то. І потім в кінці думаю, Боже, а скільки я би міг помолитися, і що з того? І, і то перелиття з пустого в порожнє. І часто то є спокуса така, велика спокуса. А потім думаєш, Боже, скільки втрачено часу. Я не кажу, що не треба знати. Треба знати, але все знати, чи то потрібно стратити той дорогоцінний час, коли той час можемо дати в інше русло, і то буде набагато краще, набагато корисніше для нас. Ну, а, але ну, ми є такі люди, ну часто не вміємо, не вміємо, знаєте, володіти своїм часом. Не вміємо своєчасно сказати «стоп, досить». Головне, знаєш, так, а хто там що дописує, о, то дайте спокій. І до того ходимо, що, дорогі браття і сестри, близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Чуєте? До кого є Бог близький? До кого нахилене те серце Христове? Близький є Господь до тих, у кого розбите серце, прибите духом Він спасає. Також ото ми часто даємо той приклад. Мама має п'ятеро, шестеро е, дітей, п'ятнадцять онуків. До кого є серце близько є? А певно, до сина наркомана або до піяка. Є серце близько до того, в кого вона бачить, що те серце розбите, що та дитина бідна, нещасна, губить своє життя. І вона хоче рятувати і допомогти, щоб вивести його. І так само Господь Бог. Але перед тим, то, що ми читали в псальмі, що ми маємо того хотіти.
Відколи починається оздоровлення нашої душі? Відколи почав оздоровлятися блудний син? Коли він сказав, що я нещасний, бідний, а там мого батька є великий добробут, повертаюся до свого батька. Коли починається лікування наркомана, хворого, алкоголіка? Коли він скаже, я алкоголік, я бідна немічна людина, я визнаю. Ось того часу, коли людина визнала свій стан і має добрий намір, тоді починається лікування. Коли починається наше прощення, коли кожен з нас визнає, я грішник, я потребую Божого милосердя і прощення гріхів. Тому близький Господь Бог до, до тих, в кого є розбите серце. А хто розбиває наше серце? Не тільки розбиває наше серце голод, біда, нещастя, але гріх найбільше розбиває наше серце. І коли ми визнаємо, Господи, ми грішні, потребую Твого милосердя, потребую Твого любові. Багато в праведника злиднів, але з усіх їх Господь його врятує. Багато будеш мати злиднів, багато будеш мати проблем в своєму житті, різного роду клопотів і випробувань, терпінь і страждань. Але Господь Бог ніколи не залишить твою душу на самоті. Господь Бог ніколи тебе не, про тебе не забуде. Багато праведників злиднів, але Господь Бог його завжди рятує. І тому, дорогі браття і сестри, і в ці дні тяжкі, в які ми з вами живемо, такі дні клопотів, непорозумінь, того страху, тої паніки і так далі, но то маємо прийти і сказати: Боже, в Твої руки віддаю себе, віддаю свій страх, неспокій, тривогу. Що я, бідний, можу змінити? Можу, можу не своєю силою, не своєю владою, навіть не своїм знанням, авторитетом, але можу змінити силою своєї молитви, жертви і покути. Тому, дорогі браття і сестри, це першу місяць, першу п'ятницю місяця березня стараємося В тому числі святого Великого посту. Дійсно, так переглянути, більше війти в той, в той духовний світ. І навіть направду, оцей псалом тридцять третій, благословлю Господа, то дійсно можемо навіть собі часто молитися, бо в тих, бо в тому псальмі є така велика довіра до Господа Бога. І воно має пригадувати, бо часто ми забуваємо. Перша новина нас вбиває, паралізує і так далі. А псалмопівець каже, зупинися і починає свій псалом з того, що Бог розвіє твій страх, Бог розб'є твій страх. Будь мужній, витривалий, спокійний. Амінь.